Привіт, друзі! сьоме липня, сьогодні з вами Валерій Клочок. І на кінець дня повідомляю вам про найголовніші події сьогодні, які сталися. Їх небагато, але є дещо цікаве і в Україні, і за кордоном, що, власне, як на мене, варто вам знати. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і обов'язково поширюйте відео це друзям, щоб нас тут ставало більше. За це я вам, як завжди, шалено дякую. Перша новина, я її називаю із серії «Я ж не лох». Виявляється, колишній співвласник державного Приватбанку, нині державного Приватбанку, Геннадій Боголюбов виїхав з України за підробленими документами. Про це повідомили журналісти «Української правди» з посиланням на свої джерела в Офісі Генерального прокурора. За даними видання, Боголюбов покинув Україну ще в ніч на двадцять четверте червня поїздом Київ-Хелм. Тобто він виїжджав до Польщі. Чому він поїхав і чому за підробленими документами? Ну, пояснення доволі просте. Як стало відомо Боголюбову, з якихось джерел також, нібито, але насправді не нібито, а точно, Бюро економічної безпеки е, мало на меті порушити кримінальну справу проти Боголюбова за фактами його управління банком «Приватбанк», коли вони разом з Коломойським виводили звідти мільярди доларів. Дізнавшись цю інформацію, він сів на потяг і за підробленими документами перетнув український кордон, а уже в Польщу безпосередньо заїжджав за своїми справжніми документами. І нині він перебуває в Австрії. Ну, а з Австрії дістати Боголюбова буде точно так само непросто, як і Фірташа, який вже там перебуває дванадцять років. Я навіть точно не знаю скільки, але дуже багато. Джерела також повідомляють, що шостого липня взяли під варту прикордонника, який забезпечив виїзд Боголюбова з України. І в матеріалі зазначається така деталь цікава, що Боголюбову шістдесят два роки, він не військово зобов'язаний, він, в принципі, не мав ніяких заборон на виїзд з України, але скористався саме підробними документами. От така от історія. Цікава. Значить, порушення кримінальної справи точно малося бути проти нього, її порушать, але тепер фігуранта справи немає. Боголюбов про це звідкись дізнався, ну і тепер точно дістати його з-за кордону буде абсолютно нереально. Ну, в принципі, все як завжди в Україні відбувається, на жаль. Після націоналізації Приватбанку ви добре знаєте, що Боголюбов разом з Коломойським став фігурантом низки розслідувань, пов'язаних з виведенням коштів з банку та іншими фінансовими махінаціями з Приватбанку. За свідченнями ЗМІ, вони вивели приблизно п'ять мільярдів доларів. Але це, наголошую, ще поки що не доведено в суді, і гроші вони не повернули, і вже скільки років триває ця тягамотина, віз і нині там стоїть. На превеликий жаль, друзі. Будемо сподіватися, я хочу в це вірити, що все-таки ця справа врешті-решт колись завершиться. Але оскільки вона тягнеться, то мені так видається, що затягування її пов'язано з тим, бо слідчі бояться вийти самі на себе. Ну і, в принципі, сьогодні ті, хто ухвалює ці рішення, точно якимось чином не зацікавлені, щоб воно було доведено до логічного судового завершення. Хоча, направду скажу, що суди відбуваються і за кордоном, зокрема у Великобританії, але якось це нам не дуже допомагає.
Наступна новина, на яку варто звернути увагу, це на інформацію Інституту вивчення війни. Я хоча до цієї інституції відношусь дуже скептично, але справа в тому, що пишуть вони інколи притомні і приземлені речі. І от вони звернули увагу на активність прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана і стверджують, що він має на меті переключити увагу Заходу на можливі мирні переговори. І для цього він їздив до Москви і також анонсував Орбан інші поїздки за кордон, які він буде вже робити з понеділка. Так він про це писав, зокрема, у мережі X. Я про це робив відео, сьогодні є на каналі, залишу вам посилання прямо в верхньому кутку. Переходьте, дивіться, там великий огляд, чому, як і куди і з ким об'єднується сьогодні Орбан. Але єдине, що можу тут додати, на превеликий жаль, сьогодні є низка країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, вони ж можуть бути членами Європейського Союзу, які сьогодні вголос говорять про підтримку фактично Кремля і спонукають нас сідати за стіл переговорів з позицій Кремля. Хоча вони не говорять про це вголос, але ж зрозуміло, що якби вони публічно переконували Путіна припинити війну і вивести війська з України повністю, ну тоді це відповідало якійсь би справедливості. Як ми часто правдиво говоримо, що нам потрібен справедливий мир. Але, на жаль, лише Болгарія, яка закликає до мирних переговорів, говорить про статут ООН, а решта чомусь замовчують. І та ж сама Словаччина Фіцо, і Орбан замовчує, і Ердоган, який також нас спонукає до таких переговорів. А хто ще доєднається до цієї коаліції, ну ми побачимо дуже скоро. Втім, активність Орбана дуже примітна, і він здійснює її, спекулюючи сьогодні своїм статусом голови Ради Європейського Союзу. Угорщина сьогодні саме є головуючим в Європейському Союзі, і вони це подають саме як ініціативу мирну Є С, хоча Є С абсолютно відгородився від дій Орбана. Але за цим також треба слідкувати, як на мене, це дуже і дуже важливо. Сьогодні президент Естонії Алар Каріс заявив, що наш статус у, як члена у Північно-Атлантичному альянсі не може бути предметом переговорів з Росією. Чому я звернув увагу саме на цю заяву? Естонія дуже послідовна в своїх діях. Вони єдині ухвалили рішення виділяти нуль цілих двадцять п'ять сотих В В П річного Україні на допомогу безповоротно. Це невелика сума, десь приблизно сто, там, сто десять мільйонів доларів, але все ж таки вони роблять, вони постійно виступають з ініціативами збільшення видатків на оборонку у відсотковому співвідношенні до В В П. Звісно, їм це легше робити, тому що об'єми в номінальному виразі не такі великі, а інші країни поки що цьому супротивляться. І от сьогоднішня його заява, вона дуже показова і резонуюча, як на мене, тому що вона фактично вказує, що дійсно ведеться сьогодні розмова кулуарно про переговори України та Росії. І вояжі Орбана, і заяви президента Естонії тому засвідчують.
На які формати ми вийдемо, на які умови, поки що не зрозуміло, але те, що сказав сьогодні саме президент Естонії, що НАТО не може бути предметом перемовин, це, як на мене, пас саме Росії. Тому що, як говорять представники країн Балтії, і в тому числі і багато очільників країн Східної Європи, і тієї ж самої Великобританії, та навіть і очільник Північно-Атлантичного альянсу, то вони в один голос заявляють про те, що Україна має бути членом НАТО. Питання лише коли. Вони говорять після війни. Коли війна завершиться, в якому форматі? Відповіді на це немає. Обіцянки дуже гарні, але практичної реалізації ніхто не пропонує. Оце, як на мене, не дуже добре. Але ще раз наголошу, мені це особисто вказує на те, що дійсно йде підготовка до переговорів, з яких хочуть прибрати питання позаблоковості України і щоб Путін на це погодився. Тому що в такому випадку відкриваються двері для, наприклад, приєднання України до НАТО. Ну, ми, ви пам'ятаєте, навіть розглядали варіант приєднання частиною України до НАТО. Путіна це, мовляв, не буде дратувати, якщо досягнута буде домовленість до початку переговорів. Ну і от такий сьогодні пас робить президент Естонії Алар Каріс уже в публічну площину. Я думаю, що ми побачимо таку дискусію вже буквально згодом за кілька днів. Також до подій у Сполучених Штатах Америки, поки що за кордоном, а потім повернемося до України, я хотів би вам повідомити про одну цікаву публікацію, яка вийшла сьогодні в The New York Times. Там пишеться про те, що посадовці Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки запропонували Білому дому ввести нові обмеження, спрямовані на зупинку тіньового флоту застарілих нафтових танкерів, які використовує Росія для експорту своєї нафти. Вони, як ви знаєте, закупили не сотню, а навіть більше таких танкерів, вивозять ними нафту з Росії в різних напрямках світу по ціні більше, ніж шістдесят доларів за барель. Хоча це був потолок, стеля, яку встановили свого часу в Європі та Сполучених Штатах Америки. І цей тіньовий флот уже діє більше року і доволі дуже успішно. Ну і от в США посадовці Мінфіну вирішили запропонувати Байдену, аби він наклав додаткові санкції на Росію, аби обмежити використання такого тіньового флоту. В Білому домі не погодились, сказали, що це може призвести до скачка цін, а на тлі виборчої кампанії Байдена, ціни маю на увазі на світлі нафтопродукти, бо нафта, мовляв, подорожчає. А це для Байдена саме в умовах виборчої кампанії неприйнятна історія. Офіційно підтвердження цієї інформації нема, але я хочу вам сказати, що вона може бути правдивою з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків, тому що те, що ми знаємо раніше, от конкретно були заяви від високопосадовців Сполучених Штатів Америки, навіть від того ж самого очільника Пентагону Ллойда Остіна, який виказував невдоволення публічно, що ми атакуємо нафтобази Росії. І це, мовляв, може призвести до е, суттєвої зміни цінової політики на світовому ринку на нафту і на нафтопродукти. А виборець американський дуже чутливий до цього. Тому і, мовляв, цього робити не потрібно. Ну, ми їх не послухали. І от навіть минулої ночі Безпілотники Служби безпеки України вразили російські нафтобази у Краснодарському краї. І вони дуже гарно палали. Ну, у нас змагальний процес відбувається Ес Бе У із головним управлінням розвідки. Вони по черзі атакують нафтобази і роблять це дуже вправно. Будемо чекати реакції, але поки що така не дуже гарна новина, як на мене, яка мені вказує на те, що ну, своя шкіра до тіла ближче. По-іншому сказати це не можу. І в даному випадку Джозеф Байден міг би ухвалити якесь інше рішення. Тим паче нагадую, що він заборонив свого часу експорт газу зі Сполучених Штатів Америки скрапленого, що призвело також до певного скачка цін на європейських ринках. І він фактично не використовував цей інструмент для стримування саме закупівель Європою скрапленого газу із Росією, на превеликий жаль. І до інших подій, які стосуються ударів безпілотниками по території Росії, минулої ночі дронами Ес Бе У вдалося вразити у Воронезькій області склад боєприпасів. Площа загорання складала дев'ять тисяч квадратних метрів. Там відбувалася серйозна детонація, тому що на цьому складі зберігаються ракети класу «Земля-Земля», «Земля-повітря», снаряди для танків, артилерії, ящики з набоями для вогнепальної зброї, які потім розвозяться по всьому фронту. Місцеві мешканці чули про детонацію. Я просто вам чому цю новину м, нагадую, і точніше нагадую, і повідомляю, тому що у двадцять другому році, коли нам дозволили використовувати атаки для знищення складів боєкомплектів на території України, ну тоді кожної ночі по п'ять, десять, п'ятнадцять складів вибухали. Дуже потужно відпрацювали наші е, артилеристи, зенітники, вони ну, виконували майстерно цю роботу. І сьогодні, аби Сполучені Штати Америки нам дозволили бити цими ракетами по території Росії далеко, то такі б склади знищувалися б в більшій кількості, але, на жаль, поки що така заборона діє. Ну, будемо сподіватися, що рано чи пізно, але все ж таки Білий дім ухвалить інші рішення. Отака, друзі, картина дня на сьогоднішній день, на цю годину. Можливо, зараз, поки я вам розповідав, сталися якісь інші події. Якщо ви про них знаєте, будь ласка, пишіть у коментарях, я із задоволенням це прочитаю. Або, можливо, щось я просто-напросто упустив, а ви хотіли б на цьому заакцентувати увагу. Це також дуже важливо, я в наступному відео обов'язково вам дам детальний аналіз свого бачення такої новини. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!